Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання, я Олександра. Будемо говорити про те, чим я буду на цьому тижні займатись. Хотіла почати, як завжди, з понеділка чи навіть з вихідних, але вже середа. Ну нічого, почнемо з середини тижня. В мене всього два процеси, якими я і планую займатися, нічого нового. Поки починати не буду, треба дов'язати те, що є. Шкарпетка поки ще навіть не одна, але вже стопа, і це майже кінець, <laughs> вже психологічно. Всі, хто в'яже шкарпетки, знають, що п'ятку пров'язав і все. Майже шкарпетка тоді вважається дов'язаною. Я думаю, що сьогодні я це дороблю і, може, навіть почну другу. Не знаю, який розмір, сорок чотири десь так буду в'язати. Це будуть шкарпетки для військових. Непогана нитка, мені подобається вона і в роботі, хоча я сумнівалася, я вам про це казала. Так, і великий мій процес, великий, тому що <laughs> довго буду в'язатися, а може і ні, подивимось. Так, це в мене футболка за описом PetiteKnit Poppy Tee. Я таку вже в'язала, і два рази я таку в'язала. Одну я дуже невдало <laughs> попрала, вона звалялась, а друга в мене з буретного шовку, але я її теж чомусь не носила, тому що восени якось вона не вписалась в мій гардероб. Подивимося, що буде навесні, може буду носити. Це в мене альпака з шовком. До речі, зараз майже вірно передається колір. Ні, все ж таки трошки ні. Менше червоного, більше фіолетового. Я не знаю, як вам правдиво його показувати. Можливо, коли буде готова робота і на вулиці я буду знімати, то буде колір відповідати <laughs> тому, який він є. Що тут в мене? В мене відв'язано, як ви бачите, до середини десь тіло. Ні, трошки менше. Зараз я помірю, тому що тільки що я міряла, скільки мені треба. Мені треба зв'язати тридцять п'ять сантиметрів лицевої гладі, і потім буде п'ять десь резинка. В мене зв'язано пам-пам-пам чотирнадцять. Тобто треба ще багатенько, треба ще сто двадцять сантиметрів лицьової гладі і резинка. Теж хочу попрацювати от найближчі дні над цим, тому що мені дуже цікаво, як воно буде. Я відзв'яжу тіло, потім оброблю горловину і потім все, що залишиться, буду розподіляти на рукави. Щось мені підказує, що мені не вистачить на довгі рукави, можливо, все ж таки буде така класична футболка. Ну, подивимось. Тому що пряжі тут в мене не дуже багато і не знаю. Не, не знаю, не зважувала, не розраховувала, точно вистачить на короткі, а там вже будемо дивитись. Не знаю, чи є сенс робити такі, знаєте, три чверті, сім восьмих. Буду в'язати або короткі, як футболка, ну, до ліктя, може так, або вже, якщо вистачить, повноцінні. Все, тільки дві роботи. Не знаю, дуже сподіваюся, що мені не захочеться щось нове починати, тому що, не знаю, подивимось, мені хочеться дов'язати цю футболку. До речі, не знайшла ці стопери. Дуже давно їх придбала, я вам показувала це заліка. Лежать в мене, <laughs> не користуюсь, зараз дістала, щоб показати досить зручно, тому що ну, в мене коротка ліска, думаю, буду Вам розкладати, можу загубити петлі. Не завжди все, що ми купуємо, ми використовуємо, на жаль. Все буду в'язати, не знаю, чи вийде тижневий влог, чи двотижневий. Подивимось, <laughs> з якими швидкостями буде просуватись в мене робота, щоб було вам щось цікавеньке показати. Тим часом четвер, але вже наступного тижня, люди вже <laughs> двадцять третє січня. Я не знаю, чого в мене не виходить нормально знімати, але маємо, що маємо, влог стає двотижневим. У мене є готова робота, я дов'язала шкарпетки вже давненько, на тому тижні я їх закінчила. Десь сорок третій розмір вийшов, все нормально, мені пряжі вистачило. Вони, звісно, не однакові, тому що, по-перше, секційна пряжа, а по-друге, десь в мене був вузлик, я думаю, що ось тут, тут такий, бачите, дуже різкий переход кольору, але, я думаю, для військових шкарпеток це не має абсолютно ніякого значення. Вони тепленькі, пряжа непогана. Я казала, що я сумніваюся, чи вона гарна буде для шкарпеток у берці, тому що вона такої не дуже щільної скрутки, але після прання мене все влаштовує, резинка нормальна, полотно нормальне, тому поки відкладаю, можливо, ще декілька пар в мене вийде, і тоді вже все разом я це відправлю туди, де це потрібно. І покажу свої просування по футболці, яка вже перетворюється <laughs> на джемпер. Думаю, що вже останній раз ось так на столі буду це показувати. Дуже сподіваюся, що скоренько це закінчу і вже покажу вам готову роботу, може навіть і на собі. Так, що в мене є? Я дов'язала тіло, закрила резинку. Я не знаю, що буде після прання, тому що на зразку я резинку не в'язала і я зовсім не уявляю, що воно буде. Ну, ви знаєте, тут резинка, вона така номінальна, вона не повинна стягувати полотно, навіть якщо буде просто е, рівненько, то мене це влаштує. Головне, щоб її не потягло, так, знаєте, спідничкою, але я думаю, що ні, тому що, ну, ось так до прання, бачите, вона досить пружня. Думаю, після прання гірше не стане. Потім я обробила горловину за описом. Теж досить охайно в мене все вийшло. Тут резинка трошки кривовата, але, я думаю, теж після прання стане краще. Вже кілька разів цю конструкцію я в'язала, вона, я ж кажу, на мою фігуру сідає пречудово. Так, і рукави, що я взяла? Я взяла залишок, поділила навпіл і вирішила пров'язати рукав, наскільки його вистачить. Я спочатку зв'язала такий, який він е, за описом мав бути, тобто, ну, футболка така до локтя, побачила, що пряжа ще залишається і начебто, за розрахунками моїми, мені має вистачити на повноцінний рукав, тобто буде не футболка, а джемпер. Непогано, мені здається, що це, це така не дуже тепла має бути річ, тому що тут досить багато шовку. Ну, принаймні, я міряла на себе, вона Не жарка в приміщенні, така, знаєте, як буває альпака, яку ти вдягаєш, воно як шуба. Тут, наче, такого ефекту немає, це дуже добре, тому що мені завжди спекотно, <laughs> я дуже рідко вдіваюсь тепло, тому щось таке легеньке. Воно мені підійде. Так, що тут в мене? В мене майже дов'язаний рукавчик, мені ще треба, оце маркерочки по десять рядів, мені ще треба десять рядів лицьової гладі і резинку. Резинку я буду робити трошки вужчу, ніж внизу, тому що ну, це такий светр з невеликою свободою облягання, і мені щось хочеться, щоб е, щось таке більш тоненьке було. Я думаю, що ось такої ширини, як на вороті, тобто тут в мене п'ятнадцять рядів, мабуть, резинки, а на рукавах я буду робити вісім і теж таку саму обробку, як понизу, тобто спочатку виворотній ряд, а потім вже резинка. Дуже хочеться вже скоріше це завершити, тому що, тому що цікаво, що буде <laughs> після прання. Дуже сподіваюся, що я не зіпсую нічого. До речі, нормально теж я тут в щільність потрапила. Оцей момент, коли ми переходимо з великого полотна на рукави, часто буває щось з переходом, в мене наче його нема. І знов-таки після В Т О тим більше все буде виглядати гарно, <laughs> якщо, якщо все буде нормально. Ну, буду прати руками спеціальним засобом, тому я сподіваюся, нічого не зіпсується. Ну, подивимось, нічого більше не починаю, часу в'язати зовсім немає. Я не знаю, чим займаюсь останні дні, ніби і в'яжу, але, як бачите, особливо показувати вам немає чого, тому влог і розтягнувся на досить довго. Ну, нічого, сподіваюся, що скоро закінчу светрик і ще одна готова робота за січень в мене буде. Неділя. Поговоримо про готову роботу, яка зараз на мені, і взагалі трошки про ці <laughs> два тижні, чому вони такі в мене вийшли дуже непродуктивні. Светр я дов'язала, я думаю, що вже вставила вам кадри з ним. Дов'язала я його вчора <laughs> вночі під вибухи шахедів. У нас вчора було гучно в місті, за ніч він не висох, я досушувала його на батареї, але дуже він тоненький, легкий, тому досить швидко висихає, це дуже класно. Чим я найбільш задоволена всього, що мені не прийшлося вкорочувати рукави.
Я, мені здається, останні два вироби точно, ви <laughs> краще за мене пам'ятаєте, ну два так точно я після прання, після того, як виріб висихав, рукави витягувалися, я їх вкорочувала і у светра, і у кардигана останнього. Тут я була впевнена, що буде така сама історія, але ця пряжа після В Т О, вона, ну, майже не змінюється, не в, трошки в ширину, мені здається, він поширше став, ну, буквально там на сантиметр, на два, і в довжину зовсім трошки, тому рукави прекрасні, мені все подобається. Нічого нарешті <laughs> не прийшлося перероблювати. Я залишила, коли дов'язувала, я залишила і на низу, і на рукавах залишила нитки на той випадок, якщо е, ну, стосовно довжини щось зміниться, мені прийдеться перев'язувати, чи подовжувати, чи вкорочувати, але все нормально, я просто ці нитки сьогодні заправила <laughs> і дуже цьому радію. Це футболка за описом PetiteKnit, Poppy Tee, але я просто дов'язала довгий рукав, робила убавлення у кожному десятому ряді десять разів, тобто двадцять петель я скоротила, і тут трошки внизу пров'язала рівно. Обробка в мене така сама, як і понизу, просто менше рядів вісім, і закрила італійським закриттям. Мені здається, що нормально. Щось мені здалося, що до рукавів буде пасувати саме така, ну, вузенька резинка, тому що понизу виробу вона в два рази майже ширша. Пішло в мене всього триста п'ятдесят грамів, дуже дивно. <laughs> Я думала, що навіть не вистачить на рукави, в мене було всього чотириста, але п'ятдесят грамів ще залишилось. Погано, що залишилось, тому що це <laughs> буде бовтатися ні туди, ні сюди, можливо, кудись пристосую. От. Але класно, що всього вистачило, бо я сумнівалася. Все ж таки, досить великий в мене розмір. До речі, за описом я в'язала четвертий розмір. І, в принципі, задоволена тим, що вийшло, тому що е, я хотіла саме такий светрик е, не з великою свободою облягання, е, на весну, під джинси, те, що треба. І що я хочу сказати, що він не жаркий. Це прям дуже класно, тому що м, я думаю, що я вже казала, що альпака для мене за жарка пряжа. Е, я не, ну, не те, щоб, ну, я не те, щоб не можу її носити, я можу носити. І в нас, е, на щастя, <laughs> чи на жаль, зараз такі зими, що, ну, просто не потрібні такі теплі речі. І от е, це, мені здається, буде комфортно. Зараз у нас десь п'ять, можливо, градусів тепла. І е, в светрі мені прохолодно, <laughs> він продувається. І це класно, тому що, скоріш за все, ця річ е, нормально так приживеться в моєму гардеробі, не буде лежати, тому що я зможу її носити навіть коли, ну так, тепло, <laughs> як в нас буває останні місяці, і весна наближається, буде ще тепліше. Колір наче непоганий, мені подобається, він такий ягідно-фіолетовий з сивиною, я б сказала. Я думаю, що я вам підзняла трошки поближче, ви роздивитесь, тому що я не впевнена, що зараз нормально все передається, за мною <laughs> сідає сонце, можливо, з кольорами щось не так.
Ем, все, наче про светр розповіла. Я обов'язково в описі залишу і посилання на цей опис, і всі матеріали, спиці, що використовувала, і ще раз пропишу розхід. Можливо, комусь буде це цікаво, і, звісно, свій розмір вкажу, який я в'язала. Щоб ви розуміли, скільки пряжі йде на саме такий розмір. І по светру це, мабуть, все. Я так, знаєте, аналізувала, чого в мене так погано в'яжеться <laughs> останні дні, останні тижні. І це пов'язую з серіалами, які я дивлюсь. Чому? Я зазвичай під в'язання дивлюсь YouTube чи серіали, чи фільми, ну, частіше серіали, тому що серіали мені якось цікавіше <laughs> дивитись, ніж фільми. І от на минулому тижні просто два серіали були, які не давали мені в'язати, тому що я відволікалась на екран, і потім вже просто я відкладала то в'язання і дивилась. Дуже рідко це роблю, тому що дуже рідко трапляються такі е- кадри, такі серіали, які просто хочеться от дивитись, не відволікаючись ні на в'язання, ні на що, ні на що інше. І от такий <laughs> серіал мені трапився спочатку, це був серіал від Netflix, новенький «Первісна Америка». Дуже рекомендую, якщо ви любите такі історичні, історичні, динамічні серіали. Там дії відбуваються у тисяча вісімсот п'ятдесятих роках, мені здається. Це Америка тих часів, мормони, війни, там <laughs> постійні бої і така історія, яка тягнеться протягом всього серіалу про жінку з сином, які подорожують. Дуже цікавий, і я давно такого якісного контенту не бачила, тому <laughs> він просто не давав мені в'язати. Я там шість чи, мені здається, шість серій. Я продивилась залпом і, звісно, це з'їдає час. І другий серіал, теж можу вам його рекомендувати, якщо ви любите постапокаліпсис, вийшов вже весь другий сезон. Він називається в перекладі або «Укриття», або «Бункер». Я залишу тут і постер, і, і залишу в описі ці два серіали. Після того, як перший сезон вийшов, я одразу прочитала книжки, за яким знімався цей серіал. Дуже цікаві, я не знаю, мені подобається просто ця тема, тому мені було цікаво і серіал дивитись, і читати. І коли вийшов другий сезон, звісно, я теж з в'язанням сіла його дивитись, але теж досить він насичений, такий цікавий, і відволікалась. Коротше, я <laughs> все валю не на лінь свою, а на ці два серіали, які з'їли мій час, зазвичай, які я присвячую в'язанню. Ну, нічого. Зараз більш такі <laughs> стримані серіали в мене у перегляді, тому є час в'язати. Ну, тим не менше, я закінчила шкарпетки, закінчила цей светр і дуже задоволена светром. Я взагалі, ну, прям мега задоволена тим, що в мене вийшли з першого разу рукави, тим, що це пряжа, яку я не купувала, <laughs> вона була в мене в запасах, я не знаю скільки років. Тим, що він не жаркий виявився, тому що дуже боялася, що через альпаку просто я зараз вийду і буду вся мокра, червона, і не зможу це носити. Ні, це те, що треба. От я ж кажу, мені зараз прохолодно, без куртки, значить, буде нормально під куртку його вдягати от на таку температуру. Наче все вам розповіла, знов в мене коротеньке вийшло відео.
Е, знов в мене коротеньке вийшло відео, незважаючи на те, що два тижні в нього вклались, але, ну, я ж кажу, скільки я в'яжу, стільки я вам показую, більше просто е, не маю чого додавати до своїх відео. Дякую, що подивились, дякую, що залишаєтесь зі мною, е, чекаєте на мої відео, ви завжди про це мені пишете, і це дуже і дуже приємно. Сподіваюсь, на наступному тижні буде більше в'язання, <laughs> менше гулянок, тому що, ну, серіали серіалами, але дійсно я лінуюсь і мало в'яжу, і мало для вас знімаю. Прошу вибачити. Ну, такий зараз час. Тепер точно все. Дякую, що дивитесь, дякую за ваші лайки та коментарі. І до нових зустрічей. Бувайте!